Так, друзі, вітаю всіх. п'яте січня, неділя, і бачимо, що недільна акція, щотижнева акція в підтримку наших військовополонених, всіх наших хлопців та дівчат, які незаконно утримуються в російському полоні. Бачимо тут абсолютно різні бригади: дев'яносто п'ята, Азов, Фрі Азов, Полон вбиває. Незважаючи на такий ранній мороз, люди сьогодні під'єднуються, підходять, тому обов'язково долучайтеся до цих акцій. Пам'ять наших хлопців та дівчат, яких незаконно Росія утримує у своїх буцегарнях. Вітаю вас, вітаю вас сьогодні на акції в честь наших військовополонених, хлопців і дівчат. Наскільки зрозуміло, у вас син з дев'яносто п'ятої бригади. Я-, яка, яка у вас історія?
Так, так, мій син з дев'яносто п'ятої бригади, він з початку війни був там.
У двадцять другому році ще, так?
Е, да, ще в двадцять другому році.
Він...
Він уже два года сім місяців і дев'ять днів як в полоні.
Тобто він на самому початку потрапив в полон?
З самого початку, в травні двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року він потрапив в полон.
А де саме, на якому напрямку?
Е, Харківська область, Ізюмський район, Довгеньке, село Довгеньке.
Ага.
Там було дуже, ну як, на початку було дуже важко нашим хлопцям. Не було там, видно, у них чим відбиватися, і вони потрапили в полон. Але, е, я, він спочатку був безвісті зниклим, я його знайшла через місяць на російських.
Ага. Самі шукали, так?
Сама шукала, да, бо щодня я ночі не спала я.
Щодня дивилися, як це було?
Я шукала його двадцять сім днів, і я його знайшла на російському сайті «Ищи Хохлова вісімнадцять плюс».
Це такий сайт є, так?
Це такий є сайт, де можна знайти своїх, і я всім раджу, шукайте там, якщо не маєте де шукати, шукайте.
Ага.
Я його там знайшла і, ну, сповістила всім нашим службам, що я знайшла, щоб знали, що він у полоні.
У мене вже є е, Червоного Хреста підтвердження, то, що він є в полоні в Іванівській області, місто К- е, Кінішма.
Ага.
Ну, я надіюсь, кожен раз, коли вертають хлопців, я дуже рада за всіх і жду, що може і мого вже сина скоро повернуть. Ми стоїмо за всіх наших хлопців, і за азовців, і з дев'яносто п'ятої, і за всі бригади, які є, які воюють за нашу Україну. Надіємося всі, що нам допоможуть і повернуть наших дітей додому, чоловіків, батьків.
До доньок всіх, кого Росія незаконно, дітей, кого не отримує, незаконно утримує в полоні.
Всіх, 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 да, хто чекає. Так, так, так.
А ваш син військовий, так?
Ну, військовий, так, він же ж служив.
До, до, ага, тобто він до, до вторгнення повномасштабного був військовий.
Ні, він не був військовим у мене, він служив якраз, він служив, да, просто, да.
А просто, а службу срочку, так?
Да, да, у нього була срочка, потім він прийшов додому і розпочалася війна.
Його відразу покликали?
І він, він сам пішов, його навіть ще не встигли і покликати, як сам пішов, бо у нас і зять служить теж, і всі у нас так, так, слава.
А, сам пішов. Ага. Угу. А у вас всі. Ви не відмовляли сина?
Ну як, я говорила, синочок, але я розуміла, мені не було що відмовляти, вони в мене такі, що а хто як не ми, каже, повинен хтось, це наша ж Україна, наша держава. Ми тут всі живемо, ми нікуди не виїжджали, ми нікуди не збираємося виїжджати, ми будемо за Україну нашу до останнього дня, до останньої крапельки, тому що вона наша.
Боже.
І ми віримо в перемогу нашу і допомогу нам, і ми будемо допомагати всім, чим можемо.
Дуже дякую, у вас така оптимістична позиція. Дуже бракує оптимістичних слів таких зараз, такий складний час для країни.
Дуже дякую, дякую, да. У нас надія, надія дуже велика, молимось, все буде добре, все буде Україна. І всі повернуться додому.
Дай Бог, дай Бог повернеться. І ще хотіла запитати, чи не виходив він з вами на зв'язок, ваш син?
Було п'ятого десятого дві тисячі двадцять третього року, йому, видно, дали передзвонити, тому що, видно, по ньому було, що підготовлений, але в мене син Юрчик, він такий завжди веселий, а тут він дуже сумний сидів.
Ага.
Сумний, і я, я не ожидала цього дзвонка і розплакалась. Він каже, мама, не плач, все добре, все добре. Але не було радості в той обличчі, в тому його, да.
Тому його голосі, так?
Але я рада, що він живий, тому що дуже багато якого не можуть знаходити.
Звичайно.
Це дуже сумно і гірко, що діти стараються, завойовують ту перемогу для нас всіх. Оце що, дай Бог всім, щоб всі познаходили, всі були живі, повернулися додому.
Дай Бог і вам хороших новин. Дуже дякую за те, що ви поділилися, і за ваш оптимізм.
Дякую. Дякую, дуже дякую. Я вірю, що все буде добре.
Дуже, дуже вдячна. Так і буде. Так і вашого сина звуть Юрій, позивний Жора, так?
Обов'язково. Юрій, да. Жора, да. Спиридонов Юрій, да. Дуже дякую вам.
Дякую. Як вас звати?
Мене звати Алла, Спиридонова Алла, да.
Алла. Угу. Це, е, вітаю вас. Ви сьогодні теж на мітингу в наших, е, в знак підтримки наших військовополонених. У вас багато фотографій. Які ваші історії?
Е, ну, це фотографії хлопців, які були п'ятнадцятого січня двадцять третього року, пішли на шу-, на штурм в Кремінній, е, в Серебрянському лісі, пропали безвісти. Один з них, Ось Гурко Олег, це мій брат рідний.
Ага.
Ми вже з друзями тринадцятого січня буде як рік виходимо на акції в підтримку військовополонених безвісти зниклих. І взагалі по нашій бригаді дев'яносто п'ятій О Д Ш Б дуже невтішна статистика обмінів і пошуку наших рідних, тому що статус полонений, статус безвісти зниклий – це трішки два різних статуси. Статус полонений, полон – це не функція збереження життя. Ми розуміємо, ми бачимо, що як, яких наших хлопців повертають і чи повертають їх завжди живими.
Які виходять хлопці, так.
Але статус безвісти зниклий – це невизначена втрата, оскільки ми не знаємо, де наші рідні.
Угу.
І на сьогоднішній день з дев'яносто п'ятої Д Ш Б обміняно одинадцять, лише одинадцять.
Лише одинадцять, так.
Статистика по Д Ш В військах взагалі страшна, лише сто п'ятдесят дев'ять людей з моменту повномасштабного вторгнення.
Обміняли, так?
Так,
А є, а є скільки знаходяться в полоні, знаєте ці цифри?
це закрита інформація. На жаль, ми тільки зможемо підвести статистику тих, кого обміняли.
Угу. Угу.
І тому ви розумієте самі, озвучені цифри навіть тим же самим омбудсменом стосовно безвісти зниклих, що їх понад п'ятдесят тисяч, ну, це шокує. Це шокує і ну, ми хочемо хоч якусь надію, ми хочемо розуміти, чому не міняють наших рідних, ми хочемо розуміти, де наші рідні.
Виходив, до речі, з вами брат на зв'язок?
Після того, як зник безвісти, ні.
Так, так.
Жодної новини. Жодної новини.
Абсолютно.
Ось п'ятнадцятого січня буде два роки, як жодної новини про мого брата.
Тобто ви не знаєте, де він взагалі? Ага, чи він в полоні, можливо, чи...
Жоден з хлопців не виходив на зв'язок. Хоч би один з них, ми б тоді знали.
От я просто...
Ось тут зі мною стоїть Саша Красюка, ось його фотографія, дочка Аля і зять ось Дмитро стоїть. Савіцький Максим, його сестра постійно виходить на акціях в інших містах.
Угу.
Хлопців і Романа, і Богдана Гірняка теж рідні виходять на акції, але жодної, жодної новини про те, де наші рідні, ми на сьогодні не маємо. І взагалі, як я кажу, дуже страшна статистика стосовно саме Д Ш В бригад. Мені болить особливо за нашу дев'яносто п'яту, оскільки обміняно лише одинадцять людей. Ну, ви розумієте, наскільки це катастрофічно і наскільки це вбиває нашу надію, і визначити, жити в цьому невизначеному статусі – це поступово вмирати.
дев'яносто п'ята бригада завжди на, на самих найбільш небезпечних ділянках фронту. От,
Завжди перші. Жаль, що не в обмінах. Завжди перші, і ми не розуміємо, чому найдефіцитніші посади, ну, ви, ви ж розумієте, штурмовики, зараз штурмовики набирають і переводять з багатьох інших підрозділів, тому що, ну, недоукомплектація. І ми, ну, не розуміємо, чому саме з нашими рідними така статистика, і чому це не даємо, ну, чому ми не знаємо нічого досі.
чому саме з вашою бригадою мається на увазі, так?
Так, так, чому з нашою бригадою, чому дев'яносто п'ята О Д Ш Б, ось, ну, Я не хочу нічого сказати. За рік дуже ми перевиховали спілкування з нами тієї ж самої військової частини та і командування.
Командування, так?
Вони по-іншому почали до нас ставитися.
А було інакше?
Було інакше. Було.
Як вони просто ігнорували вас? І...
Було ігнор... Інколи навіть досить грубо спілкувалися, наприклад, з моєю мамою, коли вона одного разу зателефонували, зателефонувала і сказала, чого ви ревете.
Та ви що?
Да, це таке було. Зараз е, прийшли інші люди, е, інша комунікація, хочу сказати, і дякую їм за це, тому що ну, по-іншому почали до нас ставитися і по-іншому зовсім з нами говорять. Ну, я думаю, це в тому числі дякуючи акціям, тому що вони бачать, що ми боремось за наших рідних і ми мовчати не будемо. А статистика в нас невтішна.
Угу.
Ось Оксанка, в неї теж пропав брат безвісти. І вона з перших днів, от з перших місяців, як дізналась про пропажу свого брата, вона виходить, вона менше виходить, ну, тому що він скільки місяців, як брат пропав? П'ять. П'ять місяців.
А ми з вами, певно, спілкувались на, на акції, я пам'ятаю, так.
П'ять місяців, ну вона з першого місяця виходить. Е, і е, нас стає більше.
Ну, звичайно.
Статистика не покращується. Ну і зрозуміло, що ми не будемо мовчати. Я, наприклад, в мене нема чого втрачати. У мене двоє батьків, мамі шістдесят шість років, батьку вісімдесят, у нього серйозні проблеми з серцем. Е, я хочу відповідь на питання, де мій брат. Просто хочу відповідь, де наші хлопці? Ну хоч би один, ну хоч би про когось, хоч якась звісточка. Так же ж не буває, люди ж не щезають просто так. Це навіть по законах фізики вони не розчиняються в повітрі. Скажіть, де наші рідні? Серебрянський ліс проклятий, про нього всі знали, знають, напевно, яка там сумна статистика зниклих безвісти.
Так, так. Дуже.
Ну, так, напевно, щось потрібно робити в цьому напрямку. Як мені завжди кажуть, ми робимо, що можемо, робіть неможливе. Хлопці зробили неможливе. Вони тримають завжди найстрашніші, найжахливіші напрямки. Вони йдуть на зустріч смерті. Можливо, вони заслужили, щоб і їх шукали.
Хоча б так про них щось сказали, щось повідомили, так.
Таки... Так, так, нам потрібна правда. Я нічого не прошу, крім правди.
Як вас звуть?
Тетяна.
Тетяна. Дякую вам, Тетяно, за вашу історію, за те, що ви знайшли в собі сили поділитися нею. Вам хороших новин, хороших і позитивних, щоб ви дізнались, що ви знайшли те, що шукаєте.
Дякую. Дякую вам дуже. Дякую.
Вітаю вас на сьогоднішній акції в знак підтримки наших військовополонених. У вас, очевидно, що історія, ваша багато, багато хлопців, молодих, до речі, от подивіться, подивіться, це просто молоді хлопці, тридцять, двадцять плюс, сорок плюс, і ой, серце крається. Яка у вас історія?
В мене історія, що мій брат загинув двадцять шостого березня двадцять другого року
Ой, ще на початку війни.
В Маріуполі, на Азовсталі, так, і досі ми не маємо тіла його.
А, в оточеному. Ого.
І ми не розуміємо, чи вони вже репатрійовані в Україну, чи вони знаходяться там ще на Азовсталі, чи їх вивезли в Рашку. Дуже сумна, дуже сумна історія, велика кількість родин захисників Маріуполя, які ще загинули до почесного виходу в полон Азову, досі не мають тіл.
Чи що з ними так взагалі? Угу.
Е, яка проблема, в чому причина, не повернуті, чи тут вони лежать на території в Україні в моргах, і є проблема з відбором Д Н К.
Вам ніхто нічого не говорить?
Ніхто нічого не говорить. Нічого не говорить, ми б'ємо в набат, де тільки можемо, але ж, на жаль, чесно кажучи, ця проблема не підіймається на міжнародному рівні зовсім. Якщо і Координаційний штаб, і ГУР, і Ем Ве Ес, і Ем Зе Ес піднімають питання повернення полонених, повернення цивільних, ми розуміємо, це дуже важливо. Важливо повернути живих. Але ж є родини, які не мають тіла третій рік. Тобто в мене буде двадцять шостого березня наступного року три роки, як я не маю тіла. Жодної міжнародної платформи я не чула, щоб наше керівництво підіймало питання проблеми повернення тіл в Україну.
Угу. Е, я ще трошки хочу почути історії про вашого брата. Ось я його покажу тут. Е, як його е, звали?
ВУЗ два, позивний ВУЗ два, Євген.
Це позивний, так? Євген. Він, очевидно, раз Азов, то він був там з самого початку, да, приблизно?
А, ну, а він в Азову з дев'ятнадцятому році, з дев'ятнадцятого року він займався евакуацією поранених, і він отримав поранення, поранення від снайпера, коли він заїжджав на територію Азовсталі з пораненими.
Угу. Ага. Ага. Від снайпера це він вже загинув, чи, мабуть?
Ні, він отримав поранення несумісне з життям, він переніс операцію, але да, на железяці велика втрата крові, на жаль.
Ага. М. Там же ж на Азовсталі? М. Ну так, там же ж така медична допомога була, яка була на той час. Була дуже складна ситуація.
Так, на жаль, медичної допомоги не було ніякої. Я розумію на зараз, що такі, в таких випадках, якщо евакуюють, то е, при можливості надання доброї медичної допомоги, то можна було б врятувати велику кількість наших поранених там, які
Ну, звичайно, звичайно.
отримали поранення несумісне з життям.
Ну, ми пам'ятаємо ситуацію, яка тоді була на Азовсталі, абсолютно блоковані з усіх боків російськими військами, там творились просто жахіття, жахіття. І ви кажете про те, що е, рідні чекають на тіла своїх, власне, більше ста.
Більше ста, більше ста, більше ста.
Ага, я так розумію, це,
Це зголосилися ті, які зголосилися, бо є родини.
ага, це всі вони, ось вони чекають.
Це всі, які не маємо тіл.
Це всі загиблі вже. Я пам'ятаю Сампера, Сампера пам'ятаю.
Це всі загиблі, да. Всі загиблі, які не мають тіл родини.
Просто фото не всі, бо знаходяться рідні на окупованій території, а деякі, деякі родини ще не сприйняли, що вже загинув. І таким чином.
Ну, так теж, так теж буває, так.
І я просто я не знаю, куди вже звертатися, де волати, щоб звернули увагу на повернення тіл. Тобто, ви розумієте, ці в полоні, а ці полеглі теж в полоні.
Ну, звичайно, звичайно. Ну що ж, я вам вдячна за те, що ви розповіли свою історію. Вам новин, таких, які ви чекаєте.
Чекаємо, дуже чекаємо. Дякуємо.